Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. У тіні стародавніх пагорбів, у серці України прозорливець стояв у Божому храмі. Погляд його пронизував, і слова його були вісниками світлого майбутнього, напророченого Богом. Відновлення святинь. Крізь хмари війни Божа велич проявиться. Ті святині, що були зруйновані, повстануть із попелу, храми, немов фенікс, відродяться благословенням Божим, виблискуючи в сяйві нового початку. Молитви відновлених храмів. У цих відновлених храмах зазвучать молитви священників як гімни небес. Їхні слова, просочені силою Божою, будуть як невидимий щит, що захищає душі віруючих. У храмах лунає міць молитви, що проникне в найтемніші куточки сердець і стане цілющим джерелом для душевних ран військовослужбовців. Чудесне зцілення. Ті, хто ступить у святу браму відновлених храмів, будуть облагодіяні чудесним зціленням. Невідомі хвороби та страждання підуть, як тіні перед світлом. У серцях вірян зазвучать молитви, стаючи цілющим наспівом, який зніме тягар важких часів. Відновлення сімей. Так само, як храми відновлюються, воз'єднаються й багато сімей. Ті, хто колись був розділений вихорами війни, знову знайдуть свою єдність. У цих святинях, як і в серцях новостворених об'єднаних родин, тиме благословення, втілюючись у великі лідери майбутнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Більше натхнення і духовної підтримки на кожен день ви отримаєте, підписавшись на наш чудовий телеграм-канал в описі під відео. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!